Це телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці четвертого січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Поговоримо у випуску про таке. Спершу гроші заробити і лише потім витрачати, попросив голова адміністрації керівників районів на підсумковій колегії. На останній сесії обласної ради головний фінансовий документ краю прийняли майже без суперечок. На гачок до коломийських правоохоронців потрапив браконьєр, який електровудкою наловив тридцять дев'ять кілограмів риби. сімнадцять нових візків отримали коломийські люди з особливими потребами. Тепер про це та інше детальніше. Спершу гроші заробити і лише потім витрачати, попросив голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк керівників районів на підсумковій колегії. Під час засідання Ради регіонів та Кабінету міністрів область розкритикували за нераціональне використання коштів, через що в бюджеті Прикарпаття утворився дефіцит на виплату заробітної плати у кілька сотень мільйонів гривень. Відтак прем'єр-міністр попередив голову адміністрації, що у наступному році область на покриття таких боргів коштів з резервного фонду не отримає.
Аби не переказувати, про що говорив президент України під час засідання Ради регіонів, учасникам колегії транслюють запис його виступу. Опісля Михайло Вишиванюк уточнює першочергові завдання на дві тисячі тринадцятий рік, які стоятимуть перед областю. Зокрема, розвиток районів за допомогою державно-приватного партнерства. Відтак, кожен голова райдержадміністрації у своєму бюджеті має вже виокремити ті програми, що реалізовуватимуться таким методом.
Можна підтримувати через погашення, через процентної ставки банку, надавати. Друга – ставати співзасновником на поворотній основі, надавати кредит, безпроцентний кредит на поворотній основі під заставу майна. Тобто задача стоїть максимально підняти рівень економіки і створювати робочі місця.
Далі зачитую довідку, де вказано на всі недоліки в роботі області цього року. Це є велика кількість некомплектних шкіл, неудосконалення бюджетних установ, невиконання показників районними бюджетами та незаконне використання коштів місцевими бюджетами. В сукупності усі ці недоліки призвели до того, що у грудні дефіцит коштів на виплату заробітної плати склав двісті чотири мільйони гривень. Діру закрили за допомогою дотацій з резервного фонду держбюджету. Проте, зауважив голова адміністрації, прем'єр-міністр його попередив, це було востаннє.
Є райони, є районні ради, мають кошти, хай формують свій бюджет. І щоб ви більше до мене про дотацію на заробітну плату не звертались. Бо вони всі ховаються за за сесією, за демократію.
Будь ласка, нема заперечень, сесія, демократія, але з власної кишені. Я не збираюсь ставати там, стояти на, на уряді, як пацан, і віддуватись за ці всі, так сказати, я не все прочитав, за ці перевитрати.
Наостанок Михайло Вишиванюк вручив квіти екс-головам Надвірнянського, Богородчанського та Тисменицького районів. Указ про їх звільнення президент підписав двадцять четвертого грудня.
Прикарпаття зустріне новий дві тисячі тринадцятий рік із бюджетом. Попри чутки, які ходили днями в кулуарах адмінбудинку, на останній сесії обласної ради головний фінансовий документ краю прийняли майже без суперечок. Єдине, що не влаштувало депутатів, кілька статей видатків, які одразу ж вирішили виправити. Подробиці останньої і найспокійнішої сесії обласної ради у цьому році далі у сюжеті.
Нарешті депутатський корпус цілком укомплектовано. На заміну тих, хто прийшов до Верховної Ради, нині зареєстрували п'ять нових депутатів, але ненадовго. Доки зачитували запити, зала помітно поріділа.
Немає кворуму для продовження роботи. Робимо поіменне голосування, поіменну реєстрацію.
До перереєстрації не дійшло. Депутати знову зібралися. На черзі звіт казначейства за рік через держустанову проведено оплату видатків на майже вісім мільярдів гривень, причому понад два мільярди гривень в останній місяць року.
Такий стан того, що в грудні найбільші платежі, пов'язаний із тим, що довготривало проводяться тендерні процедури, а також в грудні подаються розпорядниками коштів велика кількість документів в зв'язку із завершенням бюджетного року.
Для депутатів звіт казначейства панацеєю не став. Кажуть, із року в рік ситуація з неперерахованими коштами повторюється. А тому виникає питання, чи варто взагалі приймати бюджет.
Таке враження, що цей бюджет віртуальний якийсь. Тобто в ручному режимі собі казначейство визначає, що фінансувати, що не фінансувати, що пропускати, що не пропускати. Хто дав вам право? Чи хтось, може, вами керує таким чином?
До обговорення бюджету з горем навпіл депутати таки доходять. Його чиновники називають збалансованим.
При розрахунку видаткової частини бюджету враховані параметри, які закладені щодо соціальних <clears throat> видатків по всіх місцевих бюджетах України. Це ріст мінімальної заробітної плати, а також ріст першого розряду єдиної тарифної сітки і проведення індексації по оплаті комунальних послуг та енергоносіїв в середньому на коефіцієнт один нуль шістдесят один.
Депутатам на диво усі статті витрат до душі. Єдине, за що перейнялися – зменшенням витрат на книговидання.
Щорічно на українські книговидання на теренах Івано-Франківщини, єдиній в Україні області, виділялося мільйон і мільйон дев'яносто, здається, тисяч, щось приблизно. На цей дві тисячі тринадцятий виділяється п'ятсот тисяч. Зате на програму Підтримки і розвитку української мови так, також п'ятсот тисяч. Я не розумію, чому із програми книговидання знято п'ятсот тисяч, а якщо ми створили програму нову, то, будь ласка, подумаймо, як її профінансувати.
Давайте до лютого місяця зробимо так, аби всі бачили, що вище коліна литка грубша, а там нижче коліна тонча, розумієте? Окрема стаття, щоб в нас була. Книговидання.
Отож, ймовірно, цю статтю витрат ще змінять, а нинішнє прийняття бюджету області на дві тисячі тринадцятий рік ризикує стати найспокійнішим.
Подолають чи не подолають депутати вето міського голови? Ось основна інтрига позачергової сесії. Відповідно, залишиться на своїй посаді Ярослав Гошій чи його замінить хтось інший. Крім того, у порядку денному кілька важливих питань, зокрема план роботи Коломийської міської ради на дві тисячі тринадцятий рік. Зі свіжими фактами з сесійної зали Віталія Васильчук.
двадцять сьома позачергова сесія так і не розпочалася через відсутність кворуму. На засідання з'явилося шістнадцять народних обранців, а такої кількості недостатньо. Натомість міський голова Ігор Слюзар заявив, що хоче особисто пояснити громаді, що відбувається у депутатському корпусі. Він виклав своє бачення конфлікту та його причин. Щодо вирішення проблеми, то міський голова пообіцяв уже після Різдва приступити до активного громадського обговорення. Таким чином, заборона міського голови на рішення депутатів щодо усунення з посади секретаря міської ради так і не подолана. Ігор Слюзар наголошує, що наклав її згідно з чинним законодавством. Натомість представники фракцій «Фронт змін», «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» стверджують, що вето нелегітимне. Таким чином, різдвяні канікули депутати міської ради зустрінуть, так і не вирішивши до кінця принципового для них питання.
Сьогодні близько першої години ночі у Коломиї горів автомобіль. На вулиці Богуна, шістнадцять, на відкритій території зайнявся «Мерседес». Власник – коломиянин тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Вогнем знищено моторний відсік авто, пошкоджено капот, крила та бампер. Причина загоряння – коротке замикання. Постраждалих немає. Про це ен те ка повідомили в оперативно-рятувальній службі сто один. За період новорічних свят на Коломийщині та в Коломиї сталося три пожежі. Одна людина загинула. Детальніше про це розкаже співробітник Держтехногенбезпеки Михайло Дзьомбак.
Так, тридцятого грудня надійшло повідомлення про пожежу у місті Коломия по вулиці Новодворську. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що пожежа виникла в одноповерховій літній кухні. Внаслідок пожежі вогнем було знищено та пошкоджено ліжко, речі домашнього вжитку. Внаслідок пожежі загинув син власника вказаної оселі тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Орієнтовна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблого. Також у новорічну ніч у місті Коломия виникло дві пожежі.
Е, Одна з них це е, було по міс- е, в місті Коломия по вулиці Маже- Мазепи. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що пожежа виникла в кухні п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок отруєння продуктами горіння двоє громадян тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження і тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження було госпіталізовано до реанімаційного відділення Коломийської центральної районної лікарні. Орієнтовна причина виникнення пожежі – необережність під час куріння з боку власника помешкання. Також особливу увагу під час святкування Різдва Христового необхідно приділити дітям. У жодному разі батьки не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогні та інші піротехнічні засоби у місцях, у яких їх легко може знайти дитина. Не дозволяйте малюкам бавитися з такими іграшками, бо це може коштувати їм здоров'я чи навіть життя. Дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Будьте обережними, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.
Правоохоронці виявили у калушанина вдома цілий арсенал зброї. За оперативними даними, міліціонерам стало відомо, що в одного з мешканців Калуського району у приватному будинку знаходиться цілий арсенал зброї. Цю інформацію також підтвердили і односельці тридцятисемирічного чоловіка. За даним фактом розпочали кримінальне провадження, процесуальне керівництво якого здійснює прокуратура. За незаконне поводження з бойовими припасами громадянин може опинитися за ґратами на термін від двох до п'яти років.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами була встановлена інформація, що в одному з сіл Калуського району чоловіка є зброя. Під час санкціонованого обшуку чоловіка було виявлена гвинтівка часів Великої Вітчизняної війни, димова шашка, п'ять запалів учбово-імітаційних.
На гачок до коломийських правоохоронців потрапив браконьєр. Така доля спіткала місцевого рибалку, котрий хотів на свята поживитися свіжою рибкою. Щоправда, ловив її у забороненому місці та ще й електровудкою. Таким варварським методом набрав тридцять дев'ять кілограмів риби. Тепер чоловікові за свій незаконний вилов доведеться заплатити штраф більше десяти тисяч гривень. З незаконного рибного промислу двадцятитрирічний рибалка разом з двома товаришами поверталися вдосвіта близько п'ятої години. Все вдалося якнайкраще. У машині майже сорок кілограмів риби. Буде на свято свіжа пожива. Так планували молоді люди. Але то був не їхній день.
четвертого грудня біля п'ятої години ранку працівниками Державтоінспекції під час несення служби у місті Коломиї було зупинено автомобіль ВАЗ під керуванням двадцятитрьохрічного жителя району. Під час огляду даного транспортного засобу було виявлено рибу, а також приладдя для незаконного вилову риби.
В «Жигулях» знаходилось троє молодих чоловіків та вудка. Хвилювання і дивна поведінка водія була підозрілою, тому правоохоронці Почали оглядати автомобіль. І, як виявилось, недаремно, у багажнику машини інспектори знайшли велику кількість риби підустви. Як з'ясувалося пізніше, в мішку знаходились інші види риби, зокрема марена, яка наразі перебуває під особливою охороною держави та занесена в Червону книгу України.
Вже на території міськвідділу міліції за участю представників Держрибохорони рибу зважили. Вилов виявився чималий.
Було зловлено двісті сімдесят п'ять підуств загальною вагою тридцять дев'ять кілограм. І три червонокнижних риби марена, три штучки, загальною вагою триста грам.
Попередньо підрахували й суму штрафу.
За це передбачено штраф на десять тисяч триста сорок гривень.
Рибалили молоді люди у Симаківцях. На цій ділянці пруту вилов заборонений, оскільки тут розташовані зимувальні ями.
Зимувальна яма – це тобто риба там зимує, вона там скупчується. І її ловити так, так же, як, якби, як у ванні. Ви розумієте, що виходить, що, ну, що дуже вона доступна.
Ще одне порушення – рибалили чоловіки електровудкою. В народі такий пристрій називають хребтолом. За допомогою струму рибу паралізують, і вона гине. Найгірше те, що наверх спливає лише десять відсотків вилову. Решта дев'яносто відсотків мертвої риби, наповненої ікрою, йде на дно.
Коломийська міжрайонна прокуратура здійснює процесуальне керівництво по кримінальному провадженню, розпочатому за статтею двісті сорок дев'ятою частиною другою Кримінального кодексу України. Наразі встановлюється розмір збитків та за невиконання, за незаконне заняття рибним промислом двадцятип'ятирічним хлопцем загрожує штраф або обмеження волі на строк до трьох років.
Від камери хлопці тікають. Один більш сміливий відповідає за всіх. Йому це буде наука на все життя. А ви знали, що не можна там рибу ловити?
Знав.
А чому ви ловили?
А так, перед святами думав трохи додому собі лишити.
Це для вас наукою буде?
Буде до кінця.
А ви взагалі рибалити любите? Рибалите чи так попробували?
Вудкою на ставі. А так це перший раз попробував це так.
А перший раз? До слова, з сьомого листопада штрафи за червонокнижну рибу багатократно збільшені. Рибу забороняється вилучати з природного середовища будь-яким способом, а за порушення правил природоохоронного законодавства посилюється відповідальність. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді налагоджує співпрацю з працівниками міліції. З цією метою відбулася вже друга розширена міжвідомча нарада. Провела її директор центру Лілія Галамейко. На заході побувала і Мар'яна Мацьків.
Причиною таких міжвідомчих нарад стало поповнення у Центрі соціальних служб, розповідає Лілія Галамейко. З нового року у них добавилося ще дванадцять фахівців. Рівно стільки є дільничих інспекторів по місту. Вони мають спільно працювати по мікрорайонах Коломиї. Мета – допомога сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми їх між собою познайомили, розказали спільні напрямки роботи. І сьогодні в рамках цієї спільної діяльності проводиться теж нарада навчання з питань протидії <clears throat> зростанню дитячої злочинності і з питання е, протидії насильства в сім'ї.
Участь у міжвідомчій нараді взяв також волонтер Корпусу миру Сет Сінклер. Він підготував невелику презентацію, аби порівняти, як борються з дитячою злочинністю в Америці та Україні. Також у рамках заходу присутнім представили презентацію з приводу насильства у сім'ї. Детально обговорили нормативну базу та функції кожного підрозділу.
Це є спільна справа. Ви знаєте, що у нас в Коломиї ситуація цей рік невтішна, зросла підліткова злочинність, у нас збільшується кількість звернень по насильству в сім'ї, у нас збільшується кількість бездоглядних дітей, як коломийських, так і мігруючих дітей. І, очевидно, прийшов час з цим наводити порядок у місті.
Міський центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді разом з Коломийським ем ве у ем ве ес у дві тисячі тринадцятому році обіцяють зробити все можливе, аби рівень дитячої злочинності та насильства у сім'ї значно знизився. Ці ганебні явища не мають мати місця у сучасному цивілізованому світі.
У Коломиї вшанували Бандеру з нагоди сто четвертої річниці з дня народження ідеолога націоналістичного руху двадцятого століття, видатного політичного діяча відбулася поминальна панахида. У ній взяли участь представники влади та хор ветеранів Української повстанської армії. Продовжили святкування у Палаці культури «Народний дім». Там організували концерт «Все життя він віддав для одної ідеї». Деталі у сюжеті Віталії Васильчук.
першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Угринів Старий Калуського повіту у сім'ї греко-католицького священника Андрія та його дружини Мирослави народився син Степан, ідеолог ОУН-УПА, який кілька десятиріч тримав у страху двох найбільших світових диктаторів – Сталіна і Гітлера. Це історична постать, яка і досі викликає багато суперечок, так само, як і слово «бандерівець».
А хто борець, той здобуває світ.
Для людей, що зібралися на поминальну панахиду біля пам'ятника великому синові України, Степан Бандера – це герой нашої держави, людина, яка все своє життя присвятила боротьбі за незалежність. Дійство розпочалося із покладання квітів до підніжжя пам'ятника. Одне прізвище Бандери піднімало тисячі українських синів і дочок до безпрецедентної боротьби, яка стала феноменом у світовій історії, каже сотенний УПА Мирослав Симчич.
Знаю історію і Мазепи, і Хмельницького, і всіх інших, але це, розумієте, постать у нашій історії поки що не перевершена. І хто його знає, що буде перевершена. Ніхто не питав, за що, чого, а таке одне слово, якщо це за Бандеру, то все, то все, розуміє, робилося, все виконувалося.
Все життя він віддав для одної ідеї. Саме під такою назвою у Палаці культури відбувся святковий концерт. Почесний громадянин міста Зіновій Карась озвучив доповідь про життя та діяльність провідника ОУН-УПА, непересічної постаті в історії України. Для всіх присутніх, що зібралися у Народному домі, Степан Бандера, попри всі спекуляції політиків, це герой України, а хор ветеранів УПА виконав повстанські пісні.
По втраті України кормив нас гнів і гнів на ворогів.
сімнадцять нових візків отримали коломийські неповносправні. Всі вони члени благодійної організації «Боже милосердя» Коломийської Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Опікується людьми з обмеженими можливостями сестра Вероніка, а благословив добру справу владика Микола Сімкайло. Побував на заході Богдан Малецький.
Ожеледа та погані погодні умови не дозволили всім членам благодійної організації «Боже милосердя» особисто прийти за своїми візками. А ті, хто прийшов, отримав їх від владики Миколая. Одна з таких людей, пані Оксана Франчук, вона каже, що такий засіб пересування їй був потрібен. Тепер більше зможе часу проводити на свіжому повітрі.
Я дуже чекала таких подарунків, тому що ними дуже добре, ну, пересуватися з міста в місто, кудись їздити у дорогу дуже удобно складати його. І я дуже дякую всім, хто нам допомагає. В першу чергу сестрі Вероніці, що вона нам допомагає завжди у всьому. Дуже дякую всім.
Ще влітку сестра Вероніка Петрук знайшла Український фонд реформ, який погодився забезпечити коломийських членів організації «Боже милосердя» візками. Сестра Вероніка розповіла, що для цих людей єпархія є осередком зустрічей, спілкування та відпочинку. А тепер вони зможуть приїжджати сюди на своїх нових візках.
Ми хочемо подарувати сімнадцять візочків. Є половина активних, тих, які можуть їздити на вулиці, а деяким потребуючим, які в хаті. Справа в тому, що то є Міжнародний фонд реформ, чекайте, я подивлюся краще, українських реформ. Я з ними зв'язалася ще літком, і тільки тепер ми одержали ці візочки. І сьогодні до честь Нового року, до честь великих свят Різдва Христового, ми хочемо їх сьогодні подарувати.
Прийшов на вручення візків і єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло. Він поблагословив добру справу, а членам Божого милосердя та й загалом всім краянам побажав веселих свят.
Добро і милосердя завжди повинні брати верх. Я думаю, що сьогоднішній день також є для вас несподіванкою, бо ми хочемо також поблагословити вам ці колясочки, які сестра Вероніка з Божого благословення знайшла людей, меценатів, які допомогли це зробити. Я думаю, що це теж буде тою маленькою краплею доброти і милосердя у вашій долі, у ваше життя, щоб ви могли дві тисячі тринадцятий рік починати на нових колесах з новим механізмом. І це, я думаю, що буде таким добрим, гарним прикладом, щоб і ми всі разом, люди, живучи на землі, тим паче в нашій Коломийсько-Чернівецькій єпархії, в нашій Коломиї особливо, бо це є град єпископський, щоб ми щось доброго робили для тих людей, які сьогодні є Дійсно знаходяться в такому важкому, будемо казати, стані. Кажуть, люди здорові сьогодні кажуть, що їм тяжко, а здається нам, а як вам тяжко, один Бог знає.
Ще однією доброю справою ознаменувався той день. Під час виступу юнака із Ковалівки на концерті в Коломиї виявилось, що йому потрібен акордеон. Мешканка столиці Покуття вирішила передати для артиста музичний інструмент безкоштовно. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У Коломиї триває серія шахових святкових змагань. Грають і хлопці, і дівчата. Один новорічний турнір відбувся у природничо-математичному ліцеї, інший – у шаховому клубі. Про перебіг цих спортивних заходів розкажемо далі. У природничо-математичному ліцеї відбувся новорічний шаховий турнір зі швидких шахів серед учнів шахового гуртка. У цьому турнірі взяли участь юні шахісти четвертого та третього розрядів. Варто відзначити, що ця гра значно складніша. Тут необхідне швидке мислення варіантів гри, певна теоретична та практична, навіть фізична підготовка учасника. Гра проходила за швейцарською системою сім турів, за комп'ютерною програмою контроль часу по п'ять хвилин кожному учасникові на всю партію. Була напружена та цікава. У підсумку в загальному заліку перше місце у впертій боротьбі виборов Андрій Колісник з результатом шість балів із семи можливих. Друге місце посів Мстислав Бойчук – п'ять з половиною бали. Третє – Євгеній Боднарук – п'ять балів. У вікових групах переможцями стали до дванадцяти років Андрій Гринюк, до десяти – Мстислав Бойчук, до восьми років Ілля Цап. Серед дівчат кращою була Олександра Палійчук. Призерів нагородили грамотами, а всіх решту – солодкими подарунками. Громадська організація шахістів висловлює свою подяку спонсорам, які сприяють розвиткові шахів у нашому місті. Суддя та організатор змагань Василь Слободян. Гра проходила за швейцарською системою в одинадцять турів за комп'ютерною програмою. Була впертою та цікавою. На фініші змагань три учасники набрали однакову кількість балів – по дев'ять. Але за додатковими показниками перше місце виборов ветеран шахів Олег Прискока, колишній коломиянин, який завітав з міста Києва. Друге місце посів екс-чемпіон міста Микола Павлюк, третє у Володимира Бойцана. Серед жінок кращий результат у Паші Слободян. Серед юнаків віком до шістнадцяти років кращими стали Олег Боєчко, дитячо-юнацька спортивна школа номер два, брати Гречуки Денис та Іван, загальноосвітня школа номер п'ять, а також Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей. Варто згадати і наймолодшого учасника Костю Слободяна, який не розгубився у цьому почесному товаристві, чинив опір старшим і набрав чотири з половиною бали та набув певного досвіду змагань. Суддя та організатор змагань Василь Слободян. І на завершення випуску оголошення. Вихідними у Коломиї відбудеться турнір Прикарпаття з хокею. Місце проведення – льодовий майданчик фізкультурного спортивного комплексу «Локомотив». Змагатимуться і коломийські вовки. Тож прийдіть і підтримайте наших хокеїстів. Початок у суботу п'ятого січня та у неділю шостого січня о дванадцятій годині.
Всі на ковзанку у Коломиї на території спортивного комплексу «Локомотив» працює льодовий майданчик. Запрошують дорослих та дітей. Ковзанка працює щодня з сімнадцятої до двадцятої години. Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Хочу нагадати, що наші новини так само можна слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво або ж читати та переглядати у інтернеті за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо вже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Ви ж шануйтеся, головне, будьте здорові!